Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття. Я познайомлю вас сьогодні із Тарасом Григоровичем Шевченком, видатним українським поетом. Дуже давно в селянській хатині народився хлопчик і звали його Тарасик. Його сім'я була великою. Батько, мати, Тарасик, п'ять сестричок, два братики. Жили вони бідно, щоб прогодувати свою родину. Мали багато працювати. Старша сестричка, звали її Катерина, була за няньку Тарасику. Він дуже любив свою сестричку, слухав її. Тарасик був дуже розумним і любив природу. Раненько прокинеться і побіжить до річки зустрічати сонечко. Тарасик любив малювати. Дасть йому Катерина олівець та клаптик паперу. А якщо й немає, то малює Тарасик паличкою на піску. Дуже хотів Тарасик навчитися читати, просив сестричку. Із маленького Тарасика виріс великий український поет. Почали його називати Тарас Григорович Шевченко. Багато писав віршів про народ, про батьківщину, про природу. Хотів бачити вільний свій народ. Також я сьогодні пропоную вам познайомитись з віршем Тараса Григоровича Шевченка Встала весна і спробувати його вивчити, використовуючи картинки. Встала весна. Чорну землю сонну розбудила. Уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловей ковгає. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Спробуємо разом. Встала весна, чорну землю, сонно розбудила, Уквічала її рястом, Барвінком укрила. І на полі жайворонок Соловей ковгає. землю убрану весною, вранці зустрічає, повторимо разом іще Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок Соловей гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. А також, дітки, я пропоную вам сьогодні помалювати. Дітки, я трішки б хотіла вам розповісти про український посуд. Раніше посуд виготовляли з глини. Люди, які виготовляли посуд з глини, називалися гончарами. Був час, коли люди раніше взагалі користувалися лише дерев'яним і глиняним посудом. Діти, недалеко біля Полтави є село, яке має назву Опішня. Де чимало майстрів, які славились своїм глиняним посудом, а саме невипаленою чорною керамікою, це макітри, глечики, підсвічники та багато інших виробів, які славляться по всій Україні перед початком виготовлення посуду, спочатку місяць глини, потім ліплять миски, глечики. Далі сушать на сонці, а вже потім випалюють у печі, щоб посуд був міцний. А вже після цього роблять гарний розпис різними візерунками, квітами, ягідками. Загалом вважається, що пішнянський розпис це здебільшого рослинний орнамент, квіти, грона, колоски. Тож діти сьогодні я пропоную вам зробити розпис тарілочки і відчути себе справжніми майстрами. Я пропоную для початку вам взяти тарілочку, обвести її олівцем на папері, взяти ножиці та вирізати кругленьку тарілочку. Потім по центру тарілочки намалювати серединку квіточки. Після цього приступаємо малювати пелюстки нашої квіточки. Ось така квіточка в мене вийшла, потім беру фарбу синього кольору і малюю такі листочки. Для того, щоб вийшли в нас такі листочки, слід натискати пензликом всім борсом і робити такі відбитки. Розташовую листочки по колу. Потім беру пензлик і домальовую такі маленькі стебельці. Після цього беру ватну паличку і малюю такі ягідки рожевого кольору. Ягідки також розташовую по всьому колу. Гарненько роблю відбиток, щоб були яскраві ягодки. І ось така тарілочка вийшла в мене. Візерунки ви можете на своїх тарілочках намалювати зовсім інші. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!